Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в гру Lineage два, серія ГМ проти RB. Ми знаходимося в Disciples Necropolis. Тут, друзі, ми підемо на дуже чудового та незвичного, та, мабуть, самого гарного рейдбоса у цій грі. Це рідкісний рейдбос. В свій час я не зміг на нього потрапити, але зараз так склалося, що в нас є змога піти на нього. Я вас проведу по катакомбах. Тут дуже просте правило. Потрібно триматися лівої сторони. Вас, друзі, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А я вам трішки розповім про цього рейдбоса. Рейдбос сьогодні у нас це Ліліт, як я вже казав. Вона одна із самих гарних рейдбосів, але вона доволі сильна, у неї є рейдфайтери. Вона дуже і дуже крутяцька. ХП у неї один мільйон сто сорок сім тисяч чотириста два, атака фізична десять тисяч чотириста чотири, магічна атака п'ятнадцять тисяч триста шістдесят сім, захист фізичний чотири тисячі шістсот п'ятнадцять та магічний захист тисяча вісімсот сімдесят чотири. На цьому рейдбосі проходить прокачка ес а до дванадцятого рівня, потрібно мати ес а та квест. Ось ми прибігли в маленьку кімнатку і через ось цей телепорт заходимо до Ліліт. Ось ми на місці, ось наш чудовий рейдбос, просто причудовий. Отримуємо баф за рівнем. Та переходимо до фарму. Спочатку знищуємо файтерів. Як ви бачите, вони доволі сильні.
Та забираємо саму Ліліт в сторону для чистоти дропу. І почнемо її тактичне знищення. Я поки розповім вам маленьку історію. Друзі, відома як священна мати темряви, Ліліт управляє некрополем і чекає на воскресіння Шилен, якої вона почала служити як оракул першого титану. Тоді Шилен все ще була богинею води. Згодом Ліліт була призначена відповідальною за приготування до воскресіння Шилен після її падіння. Здобувши нове тіло та можливості, Ліліт таємно розпалила безліч конфліктів між людьми та ельфами. Вона, вона воскрешала загиблих, щоб поповнити свою армію мерців, що ожили. Нескінченно віддана Ліліт зробить усе, щоб прискорити повернення Шилен. Ось так от впала Ліліт. Все гарно та епічно. Впало нам, звичайно, не густо, я, звичайно, очікував набагато більше. Впали нам Forgotten Blade кусочки. Та на Воскресіння шматочки, мабуть. Коротше, не густо. Я очікував трішечки більшого, ну нічого. Не будемо жалітися. Все було причудово, доволі крутий рейдбос. Поділіться, друзі, своїми враженнями, поділіться, чи ви були на цьому рейдбосі. Ми ж на цьому закінчимо. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Бережіть себе і зустрінемось в новій серії на новому РБ. Пока-пока.